Конференції Європейської федерації журналістських профспілок. Ми там обговорювали питання, зокрема, співпраці з, з відносин з працедавцями, і всюди виявляються проблеми ті самі. Так само, як і в, і в нашій країні, працедавці викидають журналістів на вулицю просто без всяких критеріїв. От комусь щось не сподобалося, взяли, звільнили, і навіть часто дуже без виплати компенсації. Мало того, олігархічні, е, олігархічні клани лобіюють поправки до законодавства, згідно з якими змінюється трудовий кодекс, який значно погіршує е, права трудящих журналістів і не тільки журналістів. Це вам нічого не нагадує, по-моєму, в нашій країні відбувається таке саме. І що робити в цій ситуації? Очевидно, тут повинен бути системний тиск, але прямо під час роботи конференції європейської, цієї конференції, з якої я приїхав, вона в Сараєво відбувалась, в Греції уряд захотів скоротити пільги для трудящих журналістів, і вони масово вийшли на вулиці з протестами. Ми дуже часто виходимо розрізнено. Якщо там ущемляють шахтарів, то виходять шахтарі, якщо ущемляють сталеварів, виходять сталевари, якщо ущемляють журналістів, виходять журналісти. Ми часто добивалися тут успіхів в цьому плані. Але мені здається все ж таки, що треба нам єднатися, щоб це не були суто галузеві мітинги. Бо, наприклад, трудовий кодекс, це стосується всіх і журналістів, і шахтарів, і сталеварів, і учених, і так далі, і так далі. Так ось, значить, нам треба вчитися це робити, і я думаю, разом ми переможемо. Слава Україні!